Володимир Стельмах ціною власного життя врятував від загибелі групу підлеглих йому бійців. Підрозділ отримав бойове завдання атакувати ворога Житомирщини в напрямку Київської області, щоб перервати логістику і підкріплення ворога. Володимир, озброєний ручним гранатометом, вступив у двобій з ворожим танком, допомігши побратимам покинути зону вогневого ураження. Боєць відволік вогонь танка на себе і загинув від ударної хвилі. Володимиру Стельмаху назавжди буде двадцять сім. Слава героям України!